Привіт, друзі! Компанія Huawei насправді завжди мене дуже вражає своїми носимими гаджетами. І сьогодні ми поговоримо про новенькі Huawei Watch GT третьої серії. Але, звісно, іноді самі годинники, смарт-годинники чи фітнес-браслети в нас асоціюються з чимось дешевим. Але ні, компанія Huawei все змінила і робить насправді дуже якісні та преміальні гаджети. І це в нас сьогодні Huawei Watch GT 3 у версії 42 та 46 мм. Корпус годинника GT 3 з нержавіючої сталі, який доповнюється ергономічною пластиковою спинкою. Він вологостійкий і витримує тиск до 5 атмосфер. Ремінців вибір великий, і їх ширина для більшої моделі 22 мм, а для меншої 20 мм. Молодша версія в нас має ремінець, який називається міланське плетіння. Дуже легко його регулювати, воно має магніт, а ось велика версія має класичний сталевий ремінець. І коли ми його відразу отримали, ми думали, що нам потрібно буде йти до майстра для того, щоб його підлаштувати під нашу руку. Але насправді тут все дуже легко регулюється, і це можна зробити навіть за 30 секунд. І ось я вам продемонструю, як легко ви можете виймати ці ланки та встановити ще більше для того, щоб знайти необхідний вам розмір. Також доступні варіанти ремінців як зі шкіри, так і фтореластомеру. Його я б рекомендував вам, якщо ви багато займаєтесь спортом чи ведете активний спосіб життя. Ну і як ви вже бачили, компанія Huawei дає нам можливість обрати розмір 46 мм чи 42. І саме більша модель має екран 1,43 дюйми, корпус товщиною 11 мм, і цей гаджет важить приблизно 42,6 грами. Це без ремінця. Менша модель має 1,3 дюймовий дисплей, корпус товщиною 10,2 мм і важить приблизно 35 грамів без ремінця. З правого боку у нас є кнопки. Одна з них – це кнопка коронка, яка насправді в багатьох інших моделях, не від компанії Huawei, є фальшивою, але в цьому гаджеті вона виконує всі необхідні функції та не обмежує нас. Дякую вам за це, компанія Huawei. Цю коронку можна натискати, щоб повернутися на стартову сторінку, або повернути, щоб прокрутити чи збільшити меню. А ось нижня кнопка, її можна запрограмувати і виводити необхідну для вас інформацію. Обидві версії годинників використовують скло Gorilla Glass 3, яке по-різному заокруглено в кожній із версій. І як ви вже розумієте, годинники оснащені AMOLED-матрицею з гарною щільністю пікселів, тож екран на Watch GT 3 яскравий та дуже деталізований. І мушу вам сказати, що операційна система Harmony OS, яка в нас тут встановлена, Використовує цей простір ефективно, і читати повідомлення на ньому можна без проблем. Також ці смарт-годинники підтримують режим Always On, в якому циферблат не гасне, і при цьому Watch GT 3 виглядають ще солідніше. І саме завдяки Always On дисплею вони більш виглядають як класичний годинник. І я розумію, що це дуже стильно, і компанія Huawei теж. Бо їх продукт не схожий на іграшку, це класичний вигляд преміального годинника, поєднаний з потужністю сучасних технологій. Huawei Watch GT 3 говорять самі за себе увагою до деталей, підбором матеріалів та витонченим дизайном. Ну а що в нас з автономністю, ви спитаєте? І тут все добре. Велика версія може тримати 14 днів, а ось маленька версія 7 днів. І це не прості цифри, які я взяв там десь з неба. Компанія Huawei насправді дала цілий список умов тестування. А саме 30 хвилин дзвінків через Bluetooth на тиждень, 30 хвилин відтворення музики на тиждень, увімкнено моніторинг серцевого ритму, увімкнений Huawei True Sleep для сну, 90 хвилин тренування на тиждень з увімкненим GPS, який тут є, ну і сповіщення про повідомлення теж увімкнене, а екран розблокувався 200 разів теж на тиждень. А заряджається цей гаджет за допомогою магнітної бездротової зарядки, яка йде в комплекті. І це означає, що можна буде використовувати будь-який пристрій для бездротової зарядки, навіть смартфон з реверсивною зарядкою. Ну і щодо функціоналу, в нас тут набір біометричних датчиків, контролює він частоту серцевих скорочень, також відслідковується насиченням киснем крові, температура шкіри, стрес і сон. Всі ці дані збираються автоматично і точно. Також компанія Huawei в цих годинниках використовує свою технологію TruSeen 5.0, яка за допомогою великої кількості датчиків надає нам більш точну інформацію щодо стану нашого здоров'я. А моніторинг сну працює, використовуючи технологію Huawei True Sleep, а додаток Huawei Health дає вичерпний аналіз вашого сну. Тут також є здорове життя. Це новий інструмент, який відстежує 5 показників: час пробудження, дихання, рівень активності, кроки та сон, щоб гарантувати, що ви живете здоровим життям. Також тут можна поставити цілі, які допоможуть вам суттєво покращити своє життя корисними звичками. Годинник підходить для більш ніж 100 видів спорту, але справді сяє він під час бігу. Інструмент інструктору AI дозволяє вам встановити ціль, І термін тренування, а потім генерує план навчання, який адаптується на основі ваших результатів. Це добре виконаний розумний інструмент. Він особливо добре підходить для новачків, які бажають досягти своєї першої цілі. І це наряду з цілим розділом окремих курсів та планів тренування. Всі вони синхронізуються як з годинником, так і з вашим календарем. Також ці смарт-годинники мають мікрофон для того, щоб відповісти на дзвінок, не достаючи ваш гаджет. Я маю на увазі смартфон. Ну і звісно, вони мають Bluetooth для того, щоб ви могли під'єднати ваші навушники та прослуховувати музику без смартфону. Ну і звісно, на ці смарт-годинники також можна встановити карту для того, щоб точніше визначати ваше місце знаходження. Цей гаджет не тільки нашпигований фітнес-функціоналом, а він також є гарний компаньйон в буденних справах. Додаток погоди показує дані про положення сонця та місяця, атмосферний тиск, ну і тощо. Тут також є календар, швидкі відповіді на повідомлення, ну і дзвінки. Все це тут є. Але Watch GT 3 ви не зможете використовувати для оплати покупки, але зможете, наприклад, вести облік справ за допомогою додатків з внутрішнього магазину. На даний момент всі додатки в ньому безкоштовні. Ну а класичний дизайн цього годиннику насправді гарно доповнюють циферблати, яких тут дуже широкий вибір. Завантажити їх можна через додаток на смартфоні. Ну що, друзі, що я вам можу сказати наостанок? Це насправді одні з найкращих смарт-годинників на ринку, бо компанія Huawei насправді дає нам весь функціонал. І вони мають дуже стильний та престижний вигляд. З вас подобайка та до нових відео на каналі Алло.